Чернівецькому музично-драматичному театрі нині усі на даху. Тут уночі чергові упіймали злодія.
Без 15 три ночі позвонив мені черговий, каже: "Дмитро Васильович, у нас ЧП". Що таке? Злодія піймали. Кажу: "Де?" Каже, він на криші знімав бляху. Ну, його спіймали, і тут міліція.
Видерся злодій на дах, кажуть, пожежною драбиною.
По цій стінці, певно, з крюком заліз, значить, сюди наверх, значить, і він так і хотів щезнути сюди. Але один співробітник був зверху, а один внизу. Таким його чином і піймали. Такого вандалізму, по суті, театр, по-моєму, ще не пам'ятає, щоб знімали з даху мідь.
Мідну бляху вандал поздирав, де було найпростіше з усіх вентиляційних виходів. Утім, поруч із крадієм унизу кольорового металу не виявили. Поки збитки ще підраховують, припускають, зникло близько 50 метрів квадратних мідних листів. Найгірше хвилюються театрали, що у покрівлі позалишались щілини, через які може потрапляти дощова вода.
У нас 110-та річниця в цьому році виповнюється театру як будівлі, значить, пам'ятнику архітектури державного значення. В суботу я приїхав з відрядження з міста Києва, привіз проєктно-кошторисну документацію і дано дозвіл на реставраційні роботи. Ось. І першим подарунком виявлена ця ситуація.
Будемо зараз підключати всі можливі і неможливі ресурси, як людські, так і фінансові.
Злодія передали до рук правоохоронців. Ним виявився 35-річний чернівчанин, раніше судимий за різні злочини.
Ну, зловмисник пояснює те, що треба було гроші на існування, і це швидкий заробіток, мається на увазі, що вирізав чистий метал, мідь, і вона на пунктах прийому металобрухту, звичайно ж, є самий дорогий метал.
Нині ведеться слідство. За даним фактом порушено кримінальне провадження. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.